Вітаю! Про головні події 30 грудня розповість команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. У 2025 році МСЕК не буде. Про їх ліквідацію заявили в державі значно раніше. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, вже опрацьована система, згідно якої громадяни зможуть підтвердити інвалідність та отримати усі відповідні документи. Як це відбуватиметься тепер у прямій мові?
Маршрут пацієнта перенаправлений на кластерні багатопрофільні лікарні, в яких створені експертні групи, які заміняють ту експертизу, яка раніше була в МСЕКах, із частковою її модернізацією на оцінку функціонування людини. Коли ми говоримо про глобальну реформу саме медико-соціальної експертної комісії експертизи, то ми забрали оцю частинку медичну і вже реформували. Це перший крок глобальної реформи. Далі очікуємо ще реформи, які запровадить соціальна сторона, Міністерство економіки і Міністерство освіти. І тоді вже буде повністю закритий пул оцінки функціонування людини, виявлення потреб, які в неї є на втрату її функціональності і які держава може запропонувати компенсатори. Реабілітація, перенавчання, переобладнання робочого місця або якісь певні льготи, пільги і компенсації, які дозволять хоч частково компенсувати неможливість заробити ту суму коштів, наприклад, яку вона могла заробити при повноцінній функціональності людини.
Двох захисників Дунаєвецької громади посмертно нагородили відзнаками. Згідно указів президента, орденом за мужність третього ступеня нагородили молодшого сержанта Артема Жорніра і старшого солдата Владислава Михайлова. Пам'ятаємо їхній подвиг, бережімо пам'ять про кожного героя, бо саме завдяки їм ми можемо будувати майбутнє нашої держави. Кількість пожеж за 2024 рік на Хмельниччині зросла, як і постраждалих у вогняній пастці. Невтішною статистикою поділились ДСНСники області. Які головні причини займання та як у подальшому запобігати виникненню пожежі, розповімо за мить.
За останні 12 місяців на Хмельниччині виникло понад 1500 пожеж, що на 30% більше, ніж торік. Головні причини – необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації електрообладнання та нехтування правил безпеки під час використання опалювальних печей. У результаті горіння зросла і кількість загиблих – 69 громадян.
Переважна більшість, 50, 51% – це пенсіонери.
Наступна категорія – це 23 особи, це люди без певного роду занять, які ведуть певний асоціальний спосіб життя. Ну і також загинули 7 працюючих осіб і, що є трагічним, 4 дитини.
Значно зросла кількість пожеж від початку опалювального сезону. Нині налічується майже 200 нещасних випадків та 22 загиблих. Враховуючи цю ситуацію, ДСНСники нагадують головні правила, які допоможуть запобігти займанню.
Всі опалювальні печі перед початком їх експлуатації необхідно очищати від сажі, гарі. Це роблять спеціалізовані організації. Біля кожної опалювальної печі перед її топковим отвором має бути розміщений металевий лист розміром 50 на 70 см для того, щоб попередити загорання горючих підлог від елементів, згорівших елементів дров і інших матеріалів.
Також димові труби на горищі потрібно оштукатурити чи побілити. При розпалюванні печі заборонено використовувати легкозаймисті рідини. Особливо актуальною нині є небезпека відключення електроенергії, адже часто це тягне за собою використання легкозаймистих приладів. Аби зменшити ризики, дотримуйтесь простих правил.
Придбати будь-які дані прилади потрібно в спеціалізованих магазинах, які продають продукцію, яка є заводською і відповідає певним нормам та стандартам. Це перше. Наступне – вивчити інструкцію з використання даного приладу та суворо її дотримуватись.
Щоб не стати жертвою вогняного полону, ДСНСники наполегливо рекомендують мати у квартирі чи будинку вогнегасник. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Кам'янець-Подільському міськрайонному суді розпочали розгляд справи про адміністративному протоколу щодо міського голови Михайла Посітка. Сам же очільник громади на засідання не з'явився.
Судове засідання довелося перенести через відсутність головного фігуранта справи. Михайло Посітко не з'явився до Кам'янець-Подільського міськрайонного суду в зазначені терміни. Проігнорувати справу вирішив і його захисник. Із присутніх тільки прокурор, який представляє інтереси звинувачення управління стратегічних розслідувань Головного управління Національної поліції України у Хмельницькій області.
Заява про відкладення розгляду справи. В провадженні судді перебуває справа про притягнення мене до відповідальності за адміністративні правопорушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. В указаному провадженні я маю статус особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Судове засідання призначене на 10 годину 00 хвилин 30 грудня 2024 року. З урахуванням гарантованих мені прав на захист, передбачених, зокрема, статтею 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, вважаю за необхідне скористатися можливістю повноцінного ознайомлення з усіма матеріалами справи, збору належних доказів та підготовки заперечень і пояснень.
Неналежна чи поспішна підготовка до захисту може призвести до порушення принципу змагальності та рівності сторін, а також принципу справедливості розгляду справи.
Засідання перенесли на 9 ранку 10 січня 2025 року. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Несуть добро у домівки. Заповітні мрії дітей військових виконували члени громадської організації. Близько 90 сімей отримали індивідуальні подарунки. Як проходить підготовка подарунків? Далі.
В офісі громадської організації киплять останні приготування, адже до нового року мають встигнути подарувати радість тим, хто залишився на свята без одного із батьків. Несуть святковий настрій для дітей військових члени громадської організації «Братська єдність». Кожен подарунок індивідуальний. Напередодні свят телефонують батькам, аби здійснити бажання кожної малечі.
Це не просто там якісь там звичайні подаруночки, да? Комусь мишка, тобто в залежності від скільки дитині років, да? Тобто це 6 років, 5 років, 11, 12. Тобто категорійність подарунка під кожну дитину індивідуальна.
Загалом подарунки отримують близько 90 дітей-захисників. За власний кошт активісти купують усе необхідне у рамках акції «Свято добра».
Це, мабуть, саме краще, і раді чого ми це все робимо, це робимо це раді наших дітей. І отримуючи от цю посмішку дитини, яка вона отримує, той подарунок, який вона хотіла, це, мабуть, сама краща емоція, той промінчик тепла, який йде від посмішки дитини, він зігріває нашу душу.
Індивідуальний підхід не тільки у виборі подарунку, а й комунікації, адже працюють із вразливою категорією населення.
Дуже складно підібрати ті чи інші слова, тому що в моменти спілкування дитина може бути маленька, і вона може того, як то кажуть, ще не розуміти, а мами можуть і плакати, як то кажуть, і доволі складно. Але головне, щоб вони знали і розуміли, що цих дітей є кому підтримати.
Подарунки малечі везуть самостійно.
Добрий день. Можна до вас?
Чоловік Інни Черніцької від перших днів повномасштабного вторгнення захищав батьківщину. Родина зустрічатиме Новий рік без нього. Він загинув на Луганському напрямку. У пам'ять про себе залишив сім'ї теплі спогади, а містянам – майданчик, який розташований у парку імені Чекмана. Жінка зі сльозами на очах згадує свого чоловіка.
Він їхав з тим відчуттям, що треба захистити свою домівку, свою сім'ю, щоб вони далі не просунулися. Це справді героїчний вчинок – прикривати своїм тілом інших побратимів. Хоча в самого двоє дітей. Це, Розумієте, да, як наскільки відважно це було? Це було відважно, так, він врятував там 8 осіб, збив 11 одиниць тих БМП і танків, підбив. Причому, що не маючи нічого.
Таку акцію проводять вже п'ятий рік поспіль. Список постійно доповнюється новими родинами.
Це специфічна категорія діток, які є дітьми героїв і яким ми, я вважаю, вся країна зобов'язані і принести краплину доброти, подарувати, сказати, так як Роман виразився в минулому році, він сказав, що дійсно показати дітям, що є добро в цьому світі, в нашій країні.
Активісти займаються громадською діяльністю та допомагають військовим. Адже головний девіз у команди – нести добро, хороші вчинки та світло кожному, хто того потребує. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Морське узбережжя або ж гірськолижний курорт. Відпочинок саме на зимові свята найбільш популярний серед містян. Вже другий рік поспіль надають перевагу туризму за кордоном. Яку суму доведеться витратити на відпочинок та для кого він буде безкоштовним, дізнавалася Олександра Толстюк.
Зимові місяці завжди обирали для активного відпочинку чи то в горах, чи то на море за кордоном. Єгипет найбільше приваблює українських туристів. На другому місці – гірськолижні курорти. Тут лідера немає, хмельничани роз'їжджаються різними країнами.
Наші туристи обирають європейські країни, такі як Польща, Закопане, Словаччина, Австрія, Франція, а також в Болгарії курорт Банско.
За словами турагентки, люди похилого віку почали частіше виїжджати за кордон.
Європейці відпочивають за кордоном саме пенсійного віку. І коли ми літаємо там по роботі, дуже багато саме там 60 плюс, 70 плюс, вони починають жити тільки після того, як отримують вже пенсію, мають таку можливість. Наші люди також почали відпочивати 60 плюс, люди, які мають можливість виїжджати, все частіше обирають саме відпочинок за кордоном.
Для військових також доступні спеціальні пропозиції відпочинку. Така ініціатива безкоштовна та діє у рамках реабілітації.
Такі військові зверталися, коли я робила запит туроператору, вони напряму з ними співпрацювали, так як це вже неприбуткова, якби, да, неприбутковий момент, і туроператори оплачують повністю цей відпочинок.
Вартість відпочинку залежить від категорії послуг, які хоче отримати клієнт. В середньому для мами із однією дитиною тиждень коштуватиме близько 40 тисяч гривень. Сюди входить переліт та перебування в готелі разом із харчуванням. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Слизька та небезпечна. Хмельничанка Алла Слісаренко запевняє, так називати її вихованця може тільки неосвічена людина. Дівчина тримає вдома змію і вважає її найкращим другом. З незвичним домашнім улюбленцем познайомилась і наша знімальна група.
Як не крути, жити з домашніми улюбленцями завжди веселіше та приємніше, ніж без них. Хтось обирає котів чи собак, морських свинок або навіть екзотичних павуків. Але героїня нашого сюжету Алла Слісаренко вирішила завести вдома змію – символ 2025 року. Алла є вірною подругою різноманітних тварин, але саме змії стали її особливою пристрастю ще з дитинства.
Я вперше познайомилася з рептилією, коли мене тато повів в цирк. Після виступу там діткам дозволяли сфотографуватися з змією. Це, здається, був пітон чи удав, я вже навіть не скажу зараз, не пам'ятаю. Ну, власне, не знаю. І якщо багато дітей лякалися, то я просто не вчепилася. Тато ще довго розповідав, що я не хотіла його відпускати. Сподобалось мені ще тоді.
Дівчина впевнена, всупереч стереотипам утримувати цих рептилій нескладно і зовсім не страшно. Для цього достатньо створити їм комфортні умови – правильний тераріум, температура і харчування.
Основне – це забезпечити йому хороший тераріум з правильними умовами. Це вологість, і за ними треба слідкувати постійно, щодня і протягом доби, і температура. Ну, там має бути температурний режим спеціальний, тобто в день температура до 30 градусів тепла, а на ніч вона має опускатися до 20-22.
Алла додає, що її улюбленець не лише унікальний, але й дуже спокійний.
Це, напевно, з всіх тварин, з якими я взагалі мала справу, найменш такий клопітний, тому що його годувати потрібно рідко, прибирати за ним взагалі майже не потрібно, тільки також зрідка. Ну і все, він собі живе своє життя в своєму тераріумі, можна з ним не спілкуватися, можна спілкуватися, тут же по бажанню, і це теж, в принципі, не тривало.
Маїсовий полоз – це одна із найпопулярніших змій для утримання в домашніх умовах. Завдяки своїй яскравій зовнішності, невибагливості та спокійному характеру цей вид став улюбленцем багатьох любителів рептилій.
Це така морфа, вона називається snow, тобто як сніг. Морфа – це окрас, колір, забарвлення саме змій, ну, так як в собак, котів і так далі. Їх є насправді дуже багато у маїсових полозів. Саме ось ця – це Snow, він такий дійсно схожий на альбіноса, у нього червоні очі, така майже прозора шкіра. В принципі, він таким і залишиться, просто трошечки, трошечки, можливо, яскравіше буде білий.
Немає значення, кого ви оберете собі додому – кота, собаку чи навіть змію. Головне пам'ятати, що кожен домашній улюбленець потребує вашої турботи та любові, адже саме відданість господаря робить життя тварини щасливим, а ваш дім наповнює теплом і радістю. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Ось і підходить до завершення ще один рік. Рік втрат та здобутків, трагедій та радощів. Для кожного з нас він був сповнений хвилюванням та особливими моментами. Що хмельничанам запам'яталося найбільше впродовж року? Запитали наші колеги у постійній рубриці «Питання дня».
Вже завтра під бій курантів хмельничани загадуватимуть бажання та зустрічатимуть новий 2025 рік. Тож нині саме час підсумувати все, що сталося за останні 12 місяців. Що запам'яталося найбільше та чого навчив 2024-й, дивіться далі.
Чого навчив? Терпіння, напевне, витримки. А найбільше запам'ятався, ну, що мої діти чогось досягають в цьому житті. Так, я довольна ними.
Що треба бути поблажливими один до одного, розуміння. І хочеться вже як миру. Хочеться миру, щоб вже був спокій. І всі були живі, здорові, повернулися додому.
А що найбільше запам'ятали за цей рік?
Ну, хорошого, на жаль, мало. Війна і все.
Запам'ятали, що може запам'ятати? То, що робиться, ці страждання людей, ці всі вибухи, тривоги. Оце нічого хорошого не запам'яталося. Може, звичайно, воно було, але так зараз вам спонтанно не можу сказати.
А чого навчив 2024 рік?
Навчив то, що ми маємо все одно жити і сподіватися на краще, і, ну, вірити в те, що буде все добре.
Війна. Що тут хорошого запам'яталося?
Нічим. Тільки одною тривогою і всім. Те, що постійні тривоги, більш нічим.
А чого навчив 2024?
Ой, я не можу вам сказати, чого він навчив. Мусимо терпіти поки що. Я надіюсь, що буде все-таки мир. Я глибоко в це вірю.
Що сказати, як війна, все негативне.
А чого навчив 2024?
Ну, мені кажеться, він навчив нас, що ми згуртувалися, були міцні духом.
Таким останній понеділок року побачила команда Першого Подільського. У наступному випуску ми будемо підсумовувати всі 12 місяців. Розкажемо вам про головні події краю, про перемоги та досягнення. Тож залишайтеся з Першим Подільським. Дякуємо за довіру у 2024-му. Обіцяємо бути кращими у 2025 році.